І всім привіт! Сьогодні з вами я, Діма Пенков. І сьогодні я буду працювати доктором в швидкому допомозі. Я зробив. Давайте подивитися, що там буде. Це якось буває, що там ви забули про це, коли дивіться, може, якось зробимо лікування, швидку допомогу робили. Ага. Так, закриємо двері. Буде виглядати. Так, добрий день, селянин. Що у вас сталося? Що у вас з- з- захворіло? Мені захворіла нога, коли був Т Н Т. Можете ви лікувати? Можу ви лікувати. Так, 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 що, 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 так треба. Все, ви вилікувались, можете виходити, до побачення. З вами був Доктор and Minecrafter. І теж дякую вам. Так, наступний пацієнт. Це якось маленький селянин. А це допомагає. Це. Це хтось, де маленький селянин. Я появляв це. м, Дивіться, це всі якось всі селянини можна за... добавити. Це маленький селянин якось можна вибрати це. Так, все селянини можна побувати всі. Маленькі селянини. Не селянин, не маленький селянин, він захворів, пішов до доктору. Так буває це. Багато всіх. О, маленький селянин, привіт, що там таке? Болить? Давай їж, їж, їж. Не буде алергії. Все, пока. А це ви доктори, ви чи ні можете дивитися? Ви це доктори? Доктори ми, ми, так, ми доктори вже. Це може якось происходить, якщо пострадав. Так. Так, що там треба подивитися, як росток. Фух.
Сталося. Дивлюсь, що там уявляєте. Що ви уявляєте, що ви не можете уявити, це всі селянини. Пишіть в коментарях, що ви сталося. Так. Всі, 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 всі доктори. Доктори всі. Всі. Багато толпи людей. Багато людей. Всі проходять, проходять. Так, всі маленькі селяни вони можуть бути самі багато селянини. Селянини майже ходять на море, прогулюються. Дивіться, як це можна зробити. Це можна в печеру попасти, подивитися, де там спасати треба. Зробимо, щоб згоріло. Горить.
Вдівай, Дімочка, штани.
Що треба?
Вдівайте штани.
Нам треба с- робити Т Н Т з... Печера така страшна. Вийдіть із печери. Окей. А, там те це треба вихід. Це там вихід? А, ні. Це не вихід. Ой, там зомбі ще є. Це що за... Це ми тут? Ось, селянини має. Що ж, буде на сьогодні все, друзі. Всім дякую за перегляд. Якщо ви любите, всім до побачення. Якщо ви любите відео, підпишіться та ставте лайки.